У Копенгагені незвичайний спосіб поєднати спорт і кулінарію вигадав місцевий кухар Мортен Крюгер Вульф. Уже понад двадцять років він влаштовує гастрономічні поїздки на велосипеді, переобладнаному на пересувну кухню. Під час туру Вульф та його гості роблять зупинки в мальовничих місцях міста, де він готує страви зі свіжих продуктів. У меню закуски, морепродукти, основні страви та десерти.
The last twenty years been working on this concept, bringing people on gastronomic rides, cooking for them along the way.
Ми двадцять років працювали над цією концепцією – брати людей на гастрономічні поїздки і дорогою готувати для них. І в цьому вся суть.
And that is what it's all about.
Зі слів Вульфа, ідея виникла випадково, коли під час пікніка його компанію попросили прибрати мангал із парку, але кухар і далі готував прямо з велосипеда.
All this is fun. It was all in a good mood.
Було весело. Я їхав, а мій друг біг поруч і перевертав стейки.
But right there, while I was biking and my friend was running alongside turning steak, we were looking at each other.
Ми подивились один на одного і зрозуміли – треба велосипедна кухня.
You need a, you need a bicycle kitchen.
Зараз його велосипед обладнаний плитою, холодильниками, шафками для посуду, а також місцем для приправ, аптечки та гігієнічних засобів.
I'm a chef as background, and I wanted to feel comfortable in my, in my, on my bicycle kitchen.
Я кухар за освітою, і я хотів почуватися комфортно на своїй велосипедній кухні, тому все зроблено просто, настільки професійна кухня, наскільки можливо.
So it, it resembles so much of a, a, a gastronomic, uh, how do you say, a, a professional kitchen as possible.
У кожному турі п'ять зупинок і п'ять страв. Поїздка триває коло чотирьох з половиною годин, а закінчується кавою і десертом. У проєкті беруть участь і місцеві жителі.
When you see the bike, you're also thinking they cook all the meals on this bike, but uh, both the food, but I would also say uh, everything around you, biking around, seeing the city from another perspective.
Коли бачиш цей велосипед, ти думаєш, невже всі страви готуються прямо на ньому? Але він справді це робить, і смак дивовижний. Це досвід, і їжа, і те, що ти крутиш педалі, дивишся на місто з іншого боку.
It is quite unique, but uh, I like it because you you get to see other places of the town and enjoying enjoying them and experience them in another way.
Це справді унікально, але мені подобається, бо так можна побачити інші місця міста, насолодитися ними та відчути це по-новому.
So yeah, and um, yeah, of course I'm Danish, so I I don't I feel comfortable on a on a bike.
І, звичайно, я данець, тож на велосипеді мені комфортно.
Копенгаген вважають однією з найбільших велосипедних столиць світу. У місті майже чотириста кілометрів велодоріжок.